Так, всім привіт. Розповім трошки або не трошки про нас. Зазвичай презентація наша, вона більш складається з презентації не компанії, а продукту. Бо зазвичай більше питань, а іноді навіть непорозуміння викликає, що ми робимо, навіщо ми це робимо і що з цим далі можна користі яку додати. Компанія наша називається EFFI, ну це, мабуть, всі знають вже. Створені ми в 2015 році, тобто буде 10 років нам в травні цього року. Ми називаємо себе монопродукт, бо ми виробляємо лише одну систему, лише один продукт – це водяні інфрачервоні панелі опалення та охолодження. В 2018-му у нас був перший експорт. На сьогодні вже панелі 10, вже в 11 країнах є у нас референс-об'єкти і більше 500 об'єктів задоволених, бо вони всі задоволені. Наша географія почалась трошки нестандартно, мабуть, вона завжди нестандартно починається, але перший експорт у нас був в Ісландію. Ми ще жартували, що, мабуть, небагато українських компаній, що хтось постачає з України в Ісландію. Після цього ми вивчали, ну, почали з холодного клімату, плюс якось географічно трошки ближче до Ісландії, і почали працювати з усіма скандинавськими країнами: Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія. Далі вже певні випадки або ситуації, я про певні кейси розповім. Є панелі в Китаї, в Казахстані, в Польщі, в Німеччині, в Англії. Зараз поки що зразкові образці, зразки є в Канаді та США, але ще не референс-об'єкти. Чому кліматичні панелі? Що це взагалі таке? Ось якщо на фотографію дивитися, то така біла лінія праворуч біля вікна – це є стельові панелі, які ми виробляємо. І на питання, для чого це, в чому суть, є три пункти, коли треба панелі роздивлятися. Перше – це енергоефективність, бо стандартні конвекційні або повітряні системи, вони нагрівають тепле повітря, тепле повітря здіймається вгору і залишається під стелею. Да, тут треба сказати, що наша система, вона в першу чергу створена для високих монооб'ємних приміщень. Тобто це не для житла, не для квартир. Технічно це можна використовувати і в квартирах, і в приватних будинках, але сенс частково втрачується, і з точки зору дизайну це, мабуть, не дуже для приватних будинків або квартир зроблено. Тобто промисловість, склади, школи, спортзали, я референс-об'єкти покажу як приклади. Тому що відбувається при повітряних або конвекційних системах, тепле повітря здіймається вгору і все там накопичується, і чим вище стеля приміщення, тим неефективніше, скажімо так, працюють конвекційні системи. Тому при стелях якнайменш 3 метри і вище неефективно нагрівати повітря. Наші панелі працюють по принципу випромінення: 85% теплової енергії передають випроміненням, нагріваючи всі поверхні. При цьому теплоносієм є вода. Панелі не електричні, не газові, а водяні. І працюють відповідно з будь-яким джерелом тепла. Питання в чаті. О, ну, нікого нема з нових учасників. Це не до мене питання. Поки ігнорую. Тому є і європейські, і українські вже норми по споживанню тепла за сезон, і є певні об'єкти, де вдалося це перевірити. При висоті стелі від 3 метрів і більше зниження споживання тепла якнайменш 35%. Повторюсь, це не маркетингові заяви, а є певні фактичні приклади, як це нам навіть довелося довести. Друге, да, щоб ще зрозуміти, оці білі довгі лінії під стелею, це і є наші кліматичні панелі. Комфорт, бо нема руху повітря, нема шуму, нема руху пилу, абсолютно рівномірна температура в приміщенні. Тобто при правильному проєкті, правильному застосуванні, коли заходиш в приміщення, де працюють водяні стельові панелі, не відчуваєш взагалі нічого. Просто навкруги тепло або прохолодно, не розумієш, де є джерело тепла холоду. І зручність, бо панелі не займають корисної площі в приміщенні, панелі не потребують ніякого обслуговування, а особливо в приміщеннях з висотою стелі 10, 15, 18, 20 метрів, певне обслуговування — це можуть бути і витрати, і проблеми. І через те, що панелі водяні, то вони працюють з будь-яким джерелом тепла, теплові насоси, котли, централізоване опалення, і плюс працюють влітку на охолодження. Знов-таки з будь-яким джерелом холоду, зазвичай це або теплові насоси, або чилери.
Як виглядає панелі? Є два типу. Спочатку ми почали з так званих промислових панелей, ми їх називаємо ферум. Це металеві труби, які вмонтовані в металевий лист, зверху теплоізольовані. І саме вони створені для промислових або лофт-об'єктів. А у 2021 році ми почали виробляти панелі Купрум, які створені для комерційних приміщень. Скажімо так, вони зроблені у розмірі стандартних підвісних стель, тобто вони взагалі повністю вмонтовуються в підвісну стелю, і у інтер'єрі не бачимо нічого, і не зрозуміло навіть, де ці панелі. Я знов певні картинки покажу. Я пройдусь по референсах, десь зупинюсь на кейсах, на які звернути увагу можна з точки зору, може, ситуацій або кейсів для інших учасників, особливо що стосується експорту. Складські приміщення, тобто це біосфера в Дніпрі, 18 метрів висота стелі, зберігається продукція, і у кожному проході ми бачимо по одній лінії панели. Джерелом тепла тут є два типи котлів, газові та електричні котли, в залежності від тарифів використовуються або ті, або ті. Ну, скажімо, особливість цього об'єкту була, тут температура підтримується невелика, плюс 8, плюс 10 градусів, і до цього використовували повітряне опалення. І незвичайний був для нас аргумент від замовника, коли він сказав, що йому потрібні пасивні системи без вентиляторів, бо коли температура плюс 8 і дує повітря, то постійно хворіють працівники. Вони просто навіть в грошах порахували, кожна хворіюча людина – це такі витрати. І коли ми розмовляли про енергоефективність, про зниження споживання, вони сказали, це, звісно, цікаво, але якщо просто не буде протягів і не будуть хворіти люди, то це набагато більші гроші в економії. Такий був для нас навіть трошки неочікуваний аргумент. Ми розуміли про комфорт, але про те, що вартість хвороби співробітників можна врахувати, монетизувати або зрозуміти, скільки це коштує, це було вперше. Це логістичний комплекс DB Schenker в Німеччині, о, ні, не в Німеччині, в Швеції, в Стокгольмі, 15 тисяч квадратних метрів. Знов таки, оці лінії під стелею, це є наші панелі. Крутий кейс для нас, бо DB Schenker – це, ну, дуже велика німецька відома логістична компанія. Плюс навіть зараз за межами України це наш найбільший референс кейс і допомагає нам для, скажімо так, рейтингів або довіри в перемовинах з іншими європейськими компаніями, бо це такий доволі відомий об'єкт. В Норвегії біля Осло текстильний супермаркет. І ну, один посил, на який я хотів звернути увагу, що європейські компанії не треба ідеалізувати. Коли ми починали експорт, нам здавалося, що європейські проектні компанії, що європейські монтажні компанії, ну, вони всі такого рівня, все супер. І на цьому кейсі, коли монтували панелі, був певний розрахунок на температуру 60 або 70 градусів максимально, і в приміщенні вони просили 23-24 градуси. І коли змонтували панелі, чомусь хтось вирішив протестувати систему, увімкнули її на максимальну потужність, від котла дали максимальну температуру, і в цей час заливали якусь дуже специфічну, я в термінології можу бути неправий, але якісь підлоги заливні, які мають при певній температурі невеликий сохнути. Ну, вони нагріли до більш ніж до 40 градусів підлогу, вона почала там щось типу закипати, і монтажники були в шоці, не очікували, що при такій потужності може таке бути. Тому там навіть довелося їм підлогу перероблювати. Але це все зрозуміло, що це не недолік панелей. Ми не пишаємося, що панелі можуть таке зробити, але знов-таки навіть за європейськими монтажниками та об'єктами треба ретельно дивитися, як що відбувається. Комерційні приміщення, робили ми декілька ЦНАПів, і ось як в дизайні панелі обіграли, тобто тут панелі, збоку зробили якісь декоративні елементи, і при таких приміщеннях не потрібно ніяких додаткових приладів біля вікон, нема конденсату при панелях, нема холоду від скла, бо скло так само, як інші поверхні, нагрівається, і в приміщенні дуже комфортно. Дуже багато спортивних об'єктів зроблено, бо певна була недовіра до панелей, бо, мабуть, у вас в когось ще є питання, що навіщо панелі під стелею, тепло здіймається вгору. І це, до речі, одне, з чим навіть зараз нам приходиться працювати. Я покажу певні скрини з Фейсбуку про нас. Але спортзали по кількості стали, мабуть, найбільшим застосуванням панелей. До війни ми почали ефективно працювати з меріями різних міст, в тому числі в Києві, по модернізації опалення спортзалів шкіл, бо в школах України майже всюди біда. Старі радіатори, які розраховані на високу температуру, плюс по нормах або ці радіатори мають висіти на висоті 2 метри і більше, або мають бути чимось закриті, щоб діти не мали певних травм. І це було безпечно. Але ми робили дуже великий аналіз. Всі школи Києва були відвідані: від плюс 10 до плюс 12 градусів середня температура в спортзалах шкіл в Києва взимку, в холодні дні. І ми робили проекти замість старих радіаторів, монтували панелі, під'єднували до того самого джерела. Ну, зазвичай це тепломережа, теплопункт. Всі роботи проводились за 2 тижні, да, не враховуючи проект, експертизу, всю цю історію паперову, але коли проект, експертиза зроблені, за 2 тижні всі роботи в школі робилися, і в спортзалі ставало тепло. При цьому споживання тепла в школі не зростало. При такому ж самому споживанні тепла замість плюс 12 ставало плюс 18, плюс 20 градусів. І це перейшло в певну програму. Ми з деякими містами почали таку загальну історію по заміні системи опалення спортзалів. Зрозуміло, що коли війна почалась, програми всі ці закінчилися, але зараз, навіть зараз, постійно спортзали додаються мабуть, що в усіх містах України. Різні виробництва — це одна з найбільших типографій в Україні, Фактор Друк в Харкові. На жаль, цей об'єкт суттєво постраждав минулого року, але кейс важливий тим, що при роботі, при певних видах виробництва дуже важливо, щоб не було руху пилу і не було пересушеного повітря. І для таких умов, для таких виробництв наша система просто, просто супер з точки зору того, що нема руху повітря, рівномірна температура і повітря не пересушується при опаленні. Да, ще певні спортивні зали. З великою кількістю брендів автосалонів ми працюємо як в шоурумах, так і в СТО, особливо в зонах СТО, де є великі ворота, і при звичайних системах повітряних опалення, коли ворота відкриваються, тепле повітря виходить назовні, холодне повітря заходить, і потрібен час, щоб весь обсяг цього повітря перегрівати. При панелях, оскільки нагріти всі поверхні, тепла підлога, теплі стіни, теплі всі конструкції, які можуть тепло зберігати, ворота відчиняються, звичайно, холодне повітря заходить, але як тільки ворота закриваються, людині, яка навіть стоїть біля воріт, моментально стає тепло, бо нам не потрібно перегрівати заново весь обсяг тепла. Тепло через те, що всі поверхні навкруги теплі.
Ну, так само, да, різні високої висоти приміщення. І панелі Купрум. Так це виглядає в дизайні. Поки у нас менше референсів з Купрумом, бо да, почали в 2021 році, ковідні часи, далі військові часи, тому, на жаль, темп розвитку по цих панелях у нас не такий швидкий, але певні фотографії вже є. Це на Антоновича в Києві збудований новий житловий комплекс, і в лобі висока, там 6 або 7 метрів висота, і опалення зроблено нашими панелями, щоб не було ніяких приладів, щоб не було підлогових конвекторів, не було руху повітря. Ось так це виглядає разом з гіпсокартоновими стелями. Це актова зала школи в Софіївській Борщагівці. Так само панелі повністю вбудовані в підвісну стелю. І тут взагалі, чесно кажучи, навіть я не знаю, де освітлення, а де панелі. Решітки – це лише вентиляція, і окрім, мабуть, що це панелі розміром 1,20 м на 60, ніякого іншого опалення в цьому приміщенні нема. Відповідно, нема шуму, дуже комфортно. І з точки зору естетики нічого нема на стінах, ніяких радіаторів, ніяких дуюче повітря обладнання. Ну да, і так, це був перший об'єкт з панелями Купрум, Харківська школа архітектури в Харкові. Монтаж був зроблений за 2 дні. Всі комунікації за підвісною стелею прокладені в існуючій будівлі, а панелі змонтовані під гіпсокартонову стелю. Кожна панель розміром 2,40 на 60. І це знов-таки єдине опалення в цьому приміщенні. Да, тут не без гумору маркетолога, на певні кейси з життя хочемо звернути увагу. Це ми були на виставці або в Італії, або в Польщі. Поки що ми частину монтажу стенду робимо своїми силами, і іноді бренди і літери відпадають від стін. Це, наприклад, один з кейсів монтажу панелей в Китаї. Ми коли постачали в Китай панелі, всі нам казали, навіщо ви це робите? Завтра вони скопіюють і вам запропонують ваші ж панелі. Ну, від цього ніхто не застрахований, але коли вони нам через кілька років прислали фотографії, ну, мабуть, з референсів вже зрозуміли, що панелі монтуються лише під стелею і лише горизонтально. Тобто те, що вони змонтовані вертикально на стінах, ну, це просто не має ніякого відношення до нашого обладнання. І у них відгук такий дуже обережний. Нам дуже подобається система, трошки не вистачає взимку, але, в принципі, все окей. Ну, тобто вони просто завішали панелями всі стіни, всю стелю, причому всі панелі, які на стінах, вони не працюють, бо тут не виведене повітря, тобто тут просто всюди повітря в системі замість води, і це працювати не може. Ну, і це знов-таки питання до співпраці з дилерами.
У нас багато розуміння за останній рік, що треба в нових країнах і в країнах, де вже є дистриб'ютори, робити. Коли працюємо, ми єдиний виробник в Україні таких панелей, і, в принципі, в Європі навіть кількість виробників не дуже велика. Тому у нас більша конкуренція не серед виробників, а більша конкуренція з недовірою до технології. Тобто в Україні у нас лише в Україні 500 плюс об'єктів, ну причому об'єкти, великі автосалони, супермаркети, там, фокстроти, військові заводи, великі відомі об'єкти. Ну і при цьому навіть зараз, коли ми робимо таргетовану рекламу, я не знаю, чи достатньо розміру, тут постійно у Фейсбуці: навіщо потолки гріти, фізику процесу поясніть, ну і іноді просто такий конкретний хейт, ваші казки, ви дурите людей, там, і так далі, і так далі. Тому зараз вже легше працювати з зауваженнями, бо в будь-якому місті ми можемо, навіть зараз зима, стало холодно, і ми постійно возимо екскурсії по об'єктах, але певна недовіра, незрозуміння, чому це має працювати, вона присутня, і з цим нам багато доводиться працювати. Ну і цікаві кейси – це автосалон Mercedes в Казахстані. Цікавий тим, що на поточний момент найсуворіші умови для панелей, бо коли робився проєкт, замовник однозначно сказав: все, ми хочемо водяні стельові панелі, ми все знаємо. А генпідрядники, ну, вони не вірили абсолютно, що це може працювати, і у них серед аргументів було, що ну, у вас в Україні мінус 20, це все дуже тепло, а в Астані мінус 40 розрахункова температура, плюс взимку вітер, це не може ніколи працювати. І хоч ми пояснювали, що питання мінус 40, мінус 20 – це питання лише нормальної теплоізоляції, а ви будуєте новий адекватний об'єкт. Для них це було така собі аргументація. І коли перша зима настала, вони скинули тепловізійну зйомку, де температура і підлоги, і стелі, і стін там 24-25 градусів. І ми кажемо, а навіщо вам 25 градусів? Особливо в СТО, де по проекту 18. Вони кажуть, там, ну, чесно кажучи, ми були впевнені, що панелі не будуть працювати, і ми не поставили автоматику. Тому ми не можемо знизити температуру. У нас котел дає температуру, і скільки працює, стільки працює. І ми туди їздили двічі, там допомагали їм зробити автоматику, допомагали, як це все регулювати, контролювати. Але для нас це вийшов супер кейс, супер реклама, бо в мінус 40 в приміщенні на 2-3 градуси тепліше, ніж вони проєктували, ніж потрібно. І вони навіть там думали, як зменшувати температуру. Після цього ми зробили ще один доволі великий склад в Астані з панелями, там ще певні проекти проєктуються.
Дуже крутий у нас видався досвід з Ісландією, коли зробили перший експорт. Це був супермаркет. Ну, у нас робота побудована через дистриб'юторів, але вони постачали до супермаркетів Бонус. Це в невеликій Ісландії найбільша мережа супермаркетів, і вони зробили в перший рік порівняння, взяли два однакові супермаркети в Рейк'явікі, однакові проекти, однакове утеплення, однаково розташоване обладнання, повністю ідентичні об'єкти. В одному були фанкойли, а в іншому наші панелі. А, і тут там, да, є. І вони проаналізували витрати тепла, і вони стали на 52% менше при застосуванні наших панелей. І це дуже крута історія. Ну, по-перше, всі наступні супермаркети, які будуються і реконструюються, всюди наші панелі. Вже 9 або 10 супермаркетів зроблено там, плюс склад вони зробили собі з панелями з нашими. Ну і нам це дуже допомагає з точки зору: а як ви доведете, що панелі економічні, а всі ваші розрахунки — це добре. Тобто, по суті, в нас тут є майже лабораторний кейс, де ми можемо показати при реальних умовах, наскільки зменшується споживання тепла при різних системах опалення. В 2019 або 2020 ми пройшли сертифікацію в Чехії, в Німеччині для панелей Ferrum, а минулого року сертифікували панелі Cuprum в Чехії. Ну, теж тут ситуація в тому, що обов'язкової сертифікації в Європі для нашого обладнання не потрібно. В нас немає електричної частини, в нас немає там фреонів, але всі постійно питають, а чи є у вас сертифікати, а чи ви сертифіковані? Причому за всі роки, ну, мабуть, одна або дві компанії попросили скинути їм там вирізку або дані по сертифікатам, але вони потрібні більше маркетингово. Так, мені кажуть, що 2 хвилини в мене залишилися. Минулого року ми потрапили в продукт MagiCAD. Це така доволі популярна в скандинавських країнах, в Північній Європі, в Західній Європі проектний продукт. Доволі багато грошей довелось заплатити, щоб там бути. Там філософія така, що виробники платять гроші, щоб бути в бібліотеках цих продуктів. Поки що нічого нам це не дало, окрім теж маркетингових активностей, але потенційно для проєктантів це зручно і корисно, коли продукція є там. Ну і да, важливий для нас крок. І в минулого року ми почали приймати участь на виставках. Перша була для нас Mostra Convegno в Мілані.
Після цього InstallFest Київ, да, і цього року теж будемо приймати участь. В вересні в Польщі ми прийняли участь, з багатьма з вами там побачилися. Ну і тільки що позавчора повернулися з Америки, де перший наш досвід там був. Дуже крута виставка для нас, дуже багато контактів, ну і дуже багато розуміння взагалі, що відбувається і куди треба рухатися. Ну і разом з вами створюємо енергетичне майбутнє. Дякую. Якщо є питання, залюбки.